Вітаю! Сьогодні ми розповімо вам про Trump Coin – цікавий феномен, що об'єднує криптовалюти, сувенірні монети та політичну символіку. Trump Coin – це назва, яку використовують для двох основних форматів: цифрові монети, створені на блокчейні, а також фізичні сувенірні екземпляри, які мають символічну цінність. Спершу поговоримо про криптовалюту Trump Coin. Це цифровий актив, що, як правило, асоціюється з ідеями чи політикою Дональда Трампа. Такі монети часто стають частиною мем-культури, але варто зауважити, що не всі ці проекти є надійними. Інвесторам слід бути обережними, ретельно перевіряти інформацію, щоб уникнути шахрайства. Щодо сувенірних монет Trump Coin, то це фізичні вироби, які зазвичай виготовляються з металу. Вони прикрашені зображенням Трампа, його слоганами чи символами, пов'язаними з його президентством. Такі монети – це спосіб для шанувальників зберегти частинку політичної епохи чи просто цікавий аксесуар для колекціонерів. Незалежно від формату, Trump Coin – це явище, яке відображає сучасну культуру, технології та політику. Однак пам'ятайте, якщо ви плануєте інвестувати, завжди аналізуйте ризики. Дякую, що були з нами. Слідкуйте за нашими ефірами, і ви дізнаєтеся ще більше цікавого.